Зеркальний. А. Ой, хорошенький. Опа, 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 опа. Ой, вода якась у поца. Бачили? Це він. Ой, ось, о, дивіться, дивіться, що робиться. Ви бачили таке? Все, тягну. Опа, є. Є, опа. Ого, ого. Всім привіт, друзі! Їдемо на вечірню рибалочку. Чоловік оно на мопеді пожарив впереді, а я за ним на машині. <laughs> Жде мене, а ні, почесав. Гора тут така щебнем засипана, щоб можна було в дощ проїхати. Яка красота! Село, зелене все. Правда? Будьте зо мною на моєму каналі, пані Маргарита. Будемо ловити рибку, як буде клювати. І зліва уже у нас ставочок, вершина. Подивіться на того красеня. Пригнав, стоїть, руки в боки, жде мене. А я не можу. О, ось там якийсь дядько взяв.
Чеше, чеше, чеше. Куширі. Ай-яй-яй. Тільки не це. І сонце в очі б'є, і нічого не бачу. В ту сторону чешеш. Не в ту сторону, не в ту сторону. А, да-да-да-да-да-да. Давай, давай. Ой. Ні-ні-ні. Ні-ні. Давай. Ой, тільки не туди. Куди ти? Так. Нагулявся, хватить. Дзеркальний. Красавчик. Дзеркальний. Бачите, яка гарна подсака. Опа. І я його вивела. Ой, хорошенький. Опа, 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 опа. Лисенький. Ні-ні, не надо. Сестричка моя кричить, чи помощь мені надо. Так, уже треба папульку визивати, щоб кораблика завозив. Уже три покльовочки було. Ну, що ти красивий, а? Що ти там взяв? Одервався. Ах ти ж такий шалунішка. Одервався, да? Що там у нас було? Шовковиця. <laughs> Так, я так його негарно беру. Бачите, який красивий на фоні сонечка. <laughs> Може, темно трошки? Ой, красивенький, да? У садочок хочу, да? До братиків, сестричок. Фу, тільки помила руки, хотіла підвечерять. І клюнув. Єлі завела його. Фу, щось мені так жарко, я вся мокра, вся червона. Це ужас. Ой, ой, Боже, наступила на бойла. Балансір. І роздушила. Ну. Ой, Галя, Вася, ну це ж. Цей вже хоче. Бігом подсаку.
Ой, вода якась у поца. Бачили? Ви таке бачили? Все, є. Льоска впала на воду. Опа! Ого, навірно, то він у нас виплигував на серед ставка. Бачите, яке клювання на вечір. Шикарне. Я там стала. Ой, ой, так, де ти там? Іди до мене, парніша. Ой, дергається. Ой, дергається, диви. Що це таке? Оце дергається. Надо його трошки відпустити, щоб він гуляв. Ану, ану. Ой, ти там є? Не втік? Не втік? Ой, вистрибує. А чи то він, чи то хто вистрибує там на водички. Давай іди. Давай іди. Де ти там? Ой, що це там таке? Не пойму. Що це там таке вистрибує? Сюди, сюди йди. Сюди йди. Сюди. Ага, ось він. Ой, Боже, і тут попл... поїхало. Тут карась, йоперний, і тут поїхало. Бо, де це він? Ой, ось, о, дивіться, дивіться, що робиться. Ви бачили таке? Все, тягну, Боже. Ану, ти там є чи нема? Чи втік? Опа, є. Є, опа! Ого! Ого! Та що це таке? Одна за одною. Клюють. <laughs> Як витягувати? Де? Ого! Десь аж очень-очень далеко. Ого! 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 Ой, треба вам так повернути, щоб ви бачили, друзі, що там робиться, що там робиться. Так, трошки прикрутить. Сильно. Так, куди ти йдеш, дядя? Сюди до мене треба. А ти десь на той світ уходиш. Ага. Сюди, да. Ага.
Давай, давай, давай. Давай. Ай, молодець. Давай, давай, давай. Ой, стрибають коропи. То я, то карась з правої сторони, ви що думаєте? Комарі в очі. Давай, давай, мій хороший. Упирається страшне. Упирається. Давай, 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 давай. Іди, іди, мій хороший. Так. Іди, іди, мій хороший. Іди, мій хороший. Іди до мене. Ой, молодець. Молодець. Трошки. Отак. Давай сюди до вимосточки. Ой, розпригалися коробки. Ви бачили таке? Один клюнув і за ним зразу другий. Борюся, поки борюся, борюся. Де він там? Ану. Ой, ой, десь тут уже біля мене. Ні-ні-ні, в очерет мені не треба. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні, ні, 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 ні. Так, так, так. Так, підсаку вже надо. Так, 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 мій хороший. Давай. До, до карася сюди. Запливай. До карася. Ой, мій хороший. Да. О, ой, воздушка глотнув, молодець. Воздушка глотнув. І до карася. От так. І до карася. Ось, бачила? І до карася я його. І короп, ой, і карась в одному, в одній підсакі. Ви таке бачили коли-небудь? Ой, вибачайте. Ой, що, бачите, що в мене тут робиться. Щас, бо ще ти, ти паде. Ой, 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 утки мішають. Так, що це тут таке? Утка зацепилася. Там за те зацепилась. Так, бачите, ось короп і карась в одному садку. Який красивий короп. А почесав, а почесав. Дивіться, який він красивий. Карась, ти теж почесав. Бачите, кльов на вечір почався. Так, буду виймати, друзі, бо в мене тут, дивіться, одна вудка, друга вудка тут залізла. А ще як клюне, мені капець буде. <laughs> Не знаю вже чим витягувати, руками чи що. Оно, а там воно пригають коропи, аж дим іде. Ох, вечором. Так, все. А я не можу, я сміюся, друзі, дивіться. <laughs> Полягали собі й лежать.
Спелися, да? <laughs> У подсаки. <laughs> Капець. Ось. Опять проти сонця і нічого не видно, да? Нерви вам тільки роблю, да? Ось отак. <laughs> Ось такий дзеркальний, красивий, усатенький. <laughs> Гарненько так чесав, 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 молодець. Буду ложити садочок і карасик. <laughs> Все, положила у садочок. Ой, дивіться, яка рибка в мене. Ось, дивіться, яка рибка, бачите?